Залишився. От, і ще е, можуть бути ще така порча, напевно, на алкоголізм, на залежності. Робить родич. До речі, робив родич, як закривав шляхи. Може, через алкоголь ставив порчу, дороги закривалися, але прив'язку зробили до алкоголю. Так, дійсно вийшов військовий. Зараз будемо допомагати. Можуть, ніяк не можете полишити. Тут дійсно є люди, які пережили агресію. От це можуть бути військові дії або напад якийсь. І, може, це було, і зараз ви ніяк не можете відійти. Тут і психічно дуже важко, сни приходять, ви як повернення постійно, як застрягли, як застрягли в, в тому, в цій миті жаху. Ви перебуваєте, як наче постійно так. Це, це як тортура така вже. Зараз я буду чистити. У вас, ну, багато хороших подій, ви дуже сильні. От зараз я допомогу, вийму всю це лайно, що ворог посіяв, щоб вам було набагато краще. Тут вийшли карти здоров'я. Рицарь жезлів – це людина, навіть король, король жезлів, здорова, дуже сильна і е, активна. Тут все буде гаразд. Рицарь, король жезлів, все про здоров'я, ще й десять кубків, повна чаша. У вас все буде гаразд, здійснюються всі ваші мрії і бажання. Зараз я уберу оце все лайно. Всі, хто зла бажали, <clears throat> хто ставили негативні програми, убираю, анулірую всі програми, з якими б рідинами не ставили. Повертаю все назад, тому хто ставив, хто робив. Убираю всі біль, сльози і страждання, всі жахи, страхи.